Немає, мабуть, у скарбниці світової культури ще й третього такого імення, подібного до двох імен Леонардо да Вінчі та Григорія Сковороди, яке б настільки обросло брехливими гіпотезами, висмоктаними з пальця. Їх обох цілком порядних людей, які вірили в Бога, були християнами і провадили більш моральне життя за своє оточення, масони намагалися зробити посмертно масонами, геї – геями, атеїсти – атеїстами. Кажучи іншими словами, не існує такої спільноти людей, об'єднаних колективним комплексом власної колективної неповновартісності, яка б не намагалася компенсувати вади своєї спільноти віртуальним прилученням до неї найбільш авторитетних імен. А стосовно Сковороди ще й додаються інші гіпотези: Сковорода – буддист та Сковорода – засновник хасидизму. Щоправда, усі такі псевдогіпотези свого часу були переконливо спростовані добросовісними науковцями, і тому немає підстав зосереджуватися на критиці цих гіпотез. Але є один виняток – це ставлення Сковороди до Біблії, на якому, власне, й будувалася гіпотеза Сковорода-атеїст. Більшовицька література писала, що, мовляв, Григорій Сковорода не раз і не два засуджував Біблію. І лише в добу перебудови в одній із публікацій журналу «Наука і релігія» було показано комплексно висловлювання Сковороди про Біблію. Справді, посеред цих висловлювань слова щирого захоплення Біблією чергувалися зі словами осуду тієї ж Біблії, так ніби писала це не одна й та ж сама людина, а двоє різних людей. Якщо слова захоплення цілком узгоджуються із біографією Григорія Сковороди та не потребують коментарів, то слова осуду Біблії, тобто книг Старого Заповіту, ніхто ще не пояснив переконливо, як прихильники версії про атеїзм Сковороди, так і всі, хто таку версію вважає наскрізь брехливою. Тому, перш ніж я наведу власні аргументи, відразу ж скажу, у чому полягала справжня причина таких суперечностей. Причина полягала в тому, що Сковорода розглядав Біблію як збірник прадавніх текстів, одні з яких викликали його щире захоплення, а інші викликали його осуд. Його захоплення викликали книги пророків, співзвучні з його баченням моралі та духовності.
А осуд у нього викликали описи розпусти, вбивств та інших гріхів, які в історичних книгах Біблії часто не отримують своєї належної моральної оцінки, але навпаки, ті люди, які це вчинили згідно із історичними книгами Біблії, іноді тут показані так, немов вони були милими Богові. У добу середньовіччя католицька церква забороняла читати Біблію всім, окрім кліру. Але ця заборона не мала стосунку до Євангелія. Чому ж вона існувала, така заборона? А тому, що моральні критерії багатьох історичних книг Старого Заповіту неможливо узгодити із християнською етикою. У людини недосвідченої у знанні Святого Письма, коли вона починала читати історію Соломона, скажімо, складалося враження, що книги Старого Заповіту надаремно називають Святим Письмом. І таке враження воно руйнувало віру в авторитет церкви, а відтак руйнувало й віру в Євангеліє, у якому трапляється чимало алюзій стосовно текстів Старого Заповіту. Адже кожна людина низького рівня інтелекту є схильною до ототожнень. Побачив одного п'яного священника, і всі священники для нього стають алкоголіками. Побачив єпископа гея, і від того часу вважає геями всіх єпископів. Якщо такій людині сказати, що пісня пісень у Біблії є випадковою книгою, то вона скаже, що все там випадкове. Григорій Сковорода був особистістю абсолютно незалежною ні від кого у своїх поглядах, геть на все. Для нього не існувало авторитетів, які вступали в суперечність із його моральними мірками. Монах, який пішов у монастир не за покликанням, а із розрахунку, для нього був найостаннішою людиною в суспільстві. Так само й священник, який прийняв тайну священства не за покликанням, а із вигоди. А тих, хто йде у клір не за покликанням, він чудово бачив за способом їхнього життя. Тож природно, що це відображено в його творах, за що більшовики і називали його антиклерикалом. Одним словом, Григорій Сковорода не терпів жодних компромісів, жодної маленької неправди, зокрема й тієї, із якою погоджувалося багато видатних діячів церкви.
Тут потрібно визнати, що вони мали в цьому рацію. Старий заповіт є тим фундаментом, на якому будується віра в Христа. Адже у книгах пророків Старого заповіту знаходимо безліч пророцтв про Ісуса Христа, і всі ці пророки були Божими людьми, які пророкували від Духа Святого. Якщо ж проводити ревізію книг Старого заповіту на предмет їхньої богонатхненності або святості, тоді це може стати каменем спотикання для слабких розумом та слабких у вірі. Але так було лише до певної часової межі, а тепер настають ті часи, коли для збереження віри і її відновлення людям необхідно говорити повну правду про зміст історичних книг Старого Заповіту, які у жодній мірі неможливо назвати богонатхненними. І яскравим прикладом до сказаного є тема людських жертвоприношень у Старому Заповіті. Там, де йдеться про людські жертвоприношення Молоху, які відбувалися в часи відступництва Ізраїлю від Бога, автори історичних книг Біблії не скупляться на цілком доречний осуд. Але у Старому Заповіті у двох випадках йдеться про людські жертвоприношення Богові, і ці два випадки слід розглядати досить уважно. В одному з таких випадків йдеться про ватажка війська євреїв із Галааду, на ймення Єфтай або Єфтах. Коли під загрозою вторгнення амонитян євреї з Галааду обрали його ватажком, він приніс Богу клятву принести в жертву людину, якщо переможе цих загарбників. Цитую книгу Суддів, розділ одинадцятий. І дав таку обітницю Єфтай перед Господом: якщо ти віддаси синів Аммона мені в руки, то хто б не вийшов із брами дому мого мені назустріч, коли повертатимусь з перемогою над синами Аммона, той буде жертвою Господу, і принесу його на всепалення. Після цього євреї дійсно перемогли синів Аммона, і Єфтай повернувся додому, а назустріч з брами його подвір'я вийшла його дочка. Далі книга Суддів пише, що через два місяці він дійсно приніс свою дочку в жертву на цілопалення. І на спогад про цю жертву відповідну добу існував звичай ізраїльських дівчат чотири рази на рік оплакувати дочку Єфтая, про що також пише книга Суддів.
Слово цілопалення означає спалення принесеної жертви, тобто зарізаної жертви. Описує цей випадок єврейський історик Йосиф Флавій у своїх юдейських старожитностях, зауважуючи, що, мовляв, це жертвоприношення суперечило юдейському закону. А проте слід враховувати, що Йосиф Флавій жив у першому столітті нашої ери, а це жертвоприношення сталося через триста років після того, як Ісус Навин завоював Палестину, тобто через триста років після Мойсея. До того ж Флавій намагався показати свій народ та його історію лише з найкращого боку. Заперечити сам факт такого людського жертвоприношення, описаного у Біблії, намагається лише брехлива секта так званих свідків Єгови. Але ці заперечення ігнорують слово цілопалення, факт оплакування дівчатами дочки Єфтая та свідчення Йосифа Флавія. Проте нас цікавить не саме це жертвоприношення, але сам намір Єфтая принести в жертву когось зі своїх домашніх мешканців. Книга суддів говорить про те, що у нього не було дітей, окрім цієї єдиної дочки. І коли він дав клятву принести людську жертву Богові, то розраховував, що із воріт першим вийде йому назустріч хтось із його рабів чи рабинь. Коли ж виявилося, що це його дочка вийшла йому назустріч, то Єфтай розірвав одяг в себе на грудях, він був у відчаї. Зрозуміло, що дочка вийшла йому назустріч не випадково, але за промислом Божим. Бог показав йому наочно, як це погано приносити в жертву людей. У язичницьких релігіях вважалося, що перед важливою подією потрібно обов'язково принести своїм богам дуже велику жертву. Греки, які людських жертвоприношень не практикували, приносили гекатомбу, жертву зі ста биків. А ось фінікійці приносили численні людські жертви і не завжди перед великими важливими подіями. І тут простежується саме такий вплив язичницьких релігій, зокрема фінікійської. Власне, і ті жертви тварин та птахів, які приносилися в Єрусалимському храмі, це також був вплив сусідньої релігії фінікійців, той вплив, з яким безуспішно намагалися боротися старозавітні пророки. Уже в першому розділі книги Ісаї написано від імені Божого такі слова: Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь, бридкі для мене всепалення ваші овець і жир телят годованих, крові биків, ягнят та козенят я не п'ю. А в іншому місці пророк пише: милості хочу, а не жертви. Ви запитаєте, а як же сталося, що Біблія не дає жодних коментарів щодо законності людського жертвоприношення Єфтая? І як сталося, що у Старому заповіті записано в законі, аби юдеї приносили у жертву тварин? А відповідь на це дають історики, які стверджують, що Єрусалимський храм було збудовано Соломоном по зразку фінікійського язичницького храму Мелькарта в Тирі, того самого фінікійського божества, яке пророк Єзекиїл ототожнював із сатаною, називаючи сатану князем Тирським. А тим часом історичні книги Біблії, книги царів пишуть про те, що Соломон був другом тирського царя. Надзвичайно цікаво, що у Старому заповіті, у його історичних книгах описано вимоги до будівництва Єрусалимського храму як такі, що їх нібито дає сам Господь Бог. Невже Господь Бог вимагав би будувати храм по зразку язичницького? Після Вавилонського переселення відбувалася реформа священних книг Старого Заповіту, пов'язана із втратою текстів. Отож трапилася нагода реформувати всі історичні книги таким чином, аби сакралізувати всі запозичення юдаїзму із язичницьких культур, переважно від фінікійців. Пригадайте слова Ісуса Христа, промовлені до фінікіянки, яка просила його за свою дочку. Христос сказав: «Я прийшов до загиблих овець дому Ізраїлевого». Чому ж ці вівці виявилися загиблими? Тому що юдаїзм уже на той час став симбіозом язичницьких релігій із вірою в істинного Бога. Другий випадок людського жертвоприношення Богові в Старому Заповіті є більш відомим. Це намір Авраама здійснити жертвоприношення свого сина Ісаака. Тора, тобто П'ятикнижжя, пише про те, що, мовляв, Бог вирішив випробувати віру Авраама і сказав до нього, аби приніс таку жертву, приніс у жертву свого сина. Але ми знаємо, що Бог не є антропоморфним, і також знаємо, що в тому випадку, коли людина чує якісь потойбічні голоси, то це не обов'язково голос Божий.
Коли ж такий потойбічний голос вимагає від людини вчинити якийсь гріх, то це голос диявола або ж одного із демонів. Зрозуміло, що юдеї не могли такого допустити, або їхній прабатько вважався таким, що став жертвою демонської омани, і написали, що це був голос Божий. І якби такого фальшування закону свого часу не сталося, то, очевидно, і у воєначальника Єфтая не виникло б спокуси принести в жертву котрогось зі своїх рабів, а в результаті не постраждала б і його дочка. Отож мав таки рацію Григорій Сковорода, який захоплювався Біблією, а водночас засуджував її історичні книги та пісню пісень, відчуваючи духом, що у цих писаннях немає присутності Божого Духа і що вони є людськими інтерпретаціями історичних подій, перевантаженими упередженими вигадками.